Він нам все розкаже, як він провів екскурсію в Чорнобилі. А, ось він вже йде. Здорово, пацани. Давно не бачились. То що ти нам все розкажеш про твою екскурсію в Чорнобилі? Так, людей небагато було. З екскурсії. Та що там, навіть в місті. Гуляти відходив я, ось фотки дивіться мої. Їжака бачив без голок, дохлого. Так от, я його з'їв, посмажив і з'їв. Смачний був, хоча й смачніше могло б бути, сподіваюсь, не отруєний був. Не тому, що з Чорнобиля, а тому, що невідомо, скільки він лежав. Наче свіжий був. Потім в ліс зайшов, а поки не забув, ось, тримайте. Так як скоро Пасху празнувати будуть. Тримайте сувеніри, яйця пташині з лісу Чорнобильського. Штук 5 я назбирав, ось уже одне лікару Володці віддав.
Цікаве яйце. Ось тут поки покладу, поки одяг зимовий, весняний і літній поскладаю по місцях.
Ну то що, будемо розбиратись?
Ну, давайте. І так, знову здрастуйте. Це знову редакція новин «Вільні птиці». Зараз ми знаходимося в селі Борщанівка, щоб розказати про незвичайний випадок. Яйце, яке привезли з Чорнобиля, а з нього вилупилось пташеня. І птах цей теж незвичайний. Детальніше дивіться зараз, як ми розпитаємо мешканців села.
А я вірив в повстання інопланетян.
Напевно, нам краще знайти іншого респондента. Ми приїхали спеціально з Житомира, коли дізнались про те, що відбулося у вас в селі. Правда, нелегко це було. Ледь не поїхали у інше село. Така назва у вашого села. Знайома наче, але в той же час невідома. Хоча і назва звучить як стандартна.
То із Житомира мовите? Ну, добре, хоч не з Луцької області. Там стільки болота багато. Я сам там був. Жартую, болота всюди, в кожній області багато.
То ви готові будете почати інтерв'ю?
Так, тільки дозвольте взяти напій.
То що розкажете про те, як з'явилося пташеня?
Я вам так скажу, є один хлопець Петя, хороший хлопчина. Поїхав в Чорнобиль на екскурсію, привіз яйця з лісу, пташині. Кілька днів тому Великдень святкували, тому він це вирішив в ліс взяти. А я поклав яєчко в шапку зимову, накрив шарфом, тому що я одяг перебирав, зимовий, літній. Вже тоді забув про яйце, а от минулого тижня три десь. І яйце помічаю, як пташка вилупилась. По звуках почув. І я вже, ну, тоді відчув, що птаха не надзвичайна. От ще тижнів 2,5 минуло. Дивіться, який птах сильний. Великий для свого виду перепіл, але агресивний трохи. Ось так на нього вплинула мутація. Бачите, у пташок зубів не буває, а у нього наче зуби в дзьобі.
Чи здивувало, що у вашому одязі вилупився птах?
Та не знаю. Йому пощастило, можна сказати, птах із яйця з лісу Чорнобильського. Ну, знаєте, я його про всяк випадок тримаю подалі від інших пташок, щоб не нападав, не лякав, хоча вчити комунікації теж потрібно. Я от чув. А ви чули історію, як у 1940-х роках фермер півнику голову відрубав, а він жив залишився? Напевне, не стільки і йому пощастило.
І що ви збираєтесь далі робити?
Знаєте, це мене надихнуло на один експеримент провести. Я ж не тільки доктор медицини, а й трохи навіть доктор наук. Ви знаєте, як створити гомункула. А я пробую, я чув, для цього треба руку нижче пояса засунути, прямо в і зробити.
Ні, не кажіть цього, не треба цього казати.
Що кажете? А, точно, цього не можна на телебаченні казати, принаймні в новинах. Якщо вже з яйця птах-мутант вилупиться в моїй зимовій шапці, тоді вже й гомункула з яйця попробувати вилупити варто. Тож, якщо у мене щось прикольне вийде, я вас обов'язково сповіщу.
Ого, а це так село кльове, може ще туди з'їхати? О, пластівці Космостарс рекламують.
Ну ось так і завершуємо ми сьогоднішній випуск у селі Борщанівка. Була це телевізійна новинна команда редакції новин «Вільні птиці». Мене звати Дмитрій Курященко. Бажаємо хорошого вечора на вихідних. І всім удачі і бувайте!
Треба спитати Петра, чи у нього ще яйця з Чорнобиля залишились. Треба з ними попробувати.